Коротше кажучи, на якомусь етапі я зрозуміла, що моя шапка, що їй не бути. Тому що вона завелика чомусь, я думала вставити, звісно, завелика чомусь в об'ємі вийшло. Я думала вставити цю як резиночку, ниточку-резиночку, цю спандекс, але передумала. Тому мій перший старт перетворився на фальстарт. Тобто я його змотала ось назад сюди, от, цей клубочок. Тому в мене буде новий старт. Ну, не новий старт, сьогодні день тиші, але я подумала, що пора зв'язати. Ну, я думаю, що капюшон буде самий раз. Побачимо. Доброго ранку. І так, звіт по шаленим стартам. Це перший процес по МК Оленочки Буганової. Це капор буде. Отже, шапка в нас, шапка мала бути, але шапка не вийшла. Так, це перший процес. Другий процес. Це у нас були носочки. Носочки для наших захисників. Паралельно два носочка в'яжуться, відв'язані на цій стадії. Так, це другий процес. Третій процес. Це носочки для донечки моєї із пряжі Алізе. Ой, ні, Алізе, Нако. Нако Бохо і з додаванням цієї ниточки, цієї пухнастика цього. Такий собі получився нормальний. Дуже м'ягенько, дуже приємно. Далі четвертий процес — це брелок дракоша. Ось він у мене ось такий вийшов, трошки він смішний, очі великі, менших не було. І так, утяжечку зробила, ну, носик якби є, там, ну це таке. Крильця є, ось такі от у неї шипи в нього. Ну і єдине, що трохи велику зробила цю лапу. Ну, нічого, так сказати, нормалітно. Так, це дракошка. І четвертий, і п'ятий процес — це ось такі пінеточки для моєї знайомої, ну, подруги народилася донечка. То зв'язала їй такі пінеточки. Дякую всім за перегляд. Отже, в рукодільне бінго своє зимове я запишу дракошу і запишу пінеточки. Ось так.